Всім привіт! З вами канал Фора. Сьогодні ми показуємо, я показую свій домик з інвентарем. Отакий у мене домик. Тут каса. Тут диванчик, можна посидіти. Тут все для піци і піаніно. Маленький, от маленький дом. Кровать для дитини і взрослого, і ось ще раз для взрослого. Кімната для петів. І ванна. Тут можна взяти воду, тут в мене ось до костер і джакузі. Перейдемо до наступного дому. Він в мене недостроєний, бо баксів не хватило. Ой. Так, де це? Другий дом. Переходимо. І перший этаж пустий. Ось до друга комнатка теж пуста, а от кухня готова. Тут і кулер, і все. Значить, переходимо до другого этажа. Тут зона теж для дитини. Тут у нас диванчик з столиком. Тут комната для животного, тире для отдыха дитини. Ну і взрослого. Тут у нас джакузі, картина, тут крани і душова кабінка. Перейдемо ми до інвентаря. Перше в мене вобраного куча їжа. Я хочу зробити їжа мега неона. Далі у мене є тут ультрарідкі пети. Отакі. І об... ще рідкі є, звісно ж, необичні, ну і обичних. Далі до одежі. Можете дивитись, я вам буду показувати. Одежею все. Тепер коляски. Ну, коляски в мене мало. Їди теж, но є суп із рисових лепешек. Дальше по автомобілях в мене небесний перевозчик, три велика і два мотоцикла. А із игрушок ось того. У мене їх багато. Кстати, підскажіть, куди треба зараз оці токени? У мене осталося лишні. Подарків нема, одні крилля і наліпок куча. На цьому все. З вами був Фора. Всім пока!